Мирослава, як ви могли запитати, чи я не люблю це? Це мелодія мого життя. Та я вже застуда вже пройшла, я вже ці дві презентації витримала. От. А ця, вважаєте, що це у вузькому колі. Я дуже люблю журналістів, ви помітили. От, так що я сьогодні вже з вами відпочиваю. Відносно цієї мелодії. Коли на початку десь незалежності, коли доводилось виступати, ну, скажімо, у Львівському театрі Заньковецької, а навіть Дніпропетровську, виходиш, а вони тобі гімн України грають, або Запорозький марш. Ти вже втомлений, але так під Запорозький марш ходиш, значить, от, і далі, і далі програмується пафос, розумієте? Пафос для виступу. І одного разу я не витримала і кажу: слухайте, а не можна вийти так без пафосу? І тоді у Стрию, якраз у Стрию, раптом заграли цю мелодію. Слухайте, я була щаслива. Ми вийшли із Максимчуком Святославом. Це був такий прекрасний вечір, бо така мелодія, вона програмує. Це як в поезії. Розумієте, оці пафосні вірші, вони нічого не дають. А поезія, вона зразу лягає на душу, і ми вже зразу люди. Так що спасибі вам. Спасибі, Мирославочку. Марнували літечко, марнували. А тепер осінні вже карнавали. Душа задивиться в туман і марить обрисами літа. Чи, може, це приснилось нам купання в річці Геракліта? Це я вам до питання про назву. Як ви помітили, це вірш не написаний. Це вірш, от як зітхаєш, зітхнув, от відчув і записав. Над такими віршами не працюють, тому що, знову ж вам кажу, це просто зітхнулося так мені. І я ніколи не думала, що цей вірш коли-небудь дасть назву книжці, що він взагалі що-небудь означає, цей вірш. От так зітхнулося, та й все. І так і йшов собі час, от, а я, як ви знаєте, вгрузла в прозу. А проза – це таке діло. Треба якнайбільше написати, щоб було з чого викинути.
І отож, а оскільки я писала не один роман, а там паралельно, я ж багатоверстатниця, і паралельно йшло це все, і я все більше йшла в прозу, а віршами я видавала собі премію. Отак думаю вночі, ну слухай, ти вже дописала з тої прози, а ну напиши вірш. І я була щаслива, коли мала змогу писати вірші. Тим часом піратські видання йшли Україною. Спочатку вони були на поганенькому папері і коштували 70-80 гривень. Це видання 89-го року ще. За радянських часів вийшло в мене вибране. Єдиний раз у мене вийшло вибране, перший і останній раз. Але ж піратські видання пішли. От. Потім вони почали видаватися, продукуватися на гарному папері. Потім мені сказали, на Волині вже продають по 100 гривень. От, десь хтось ще примудрився сюди, ага, це на Рівненщині мені сказали, що і по 150. Я кажу, люди, не купуйте, причому я мушу ставити автограф на піратському виданні. Я кажу, от подивіться, отут, коли білісінький папір сьогоднішній, це значить піратське видання. От, а на мене люди насідають, а чого ви не видаєте нових книжок? А я ж з прози не можу вирватися. От. І Оксана моя нервується, як літературознавець, що це таке, значить, і вона почала мене підштовхувати. Але знаєте, що скласти вибране дуже важко. От який принцип? Хронологічний. Словом, мені не хотілося робити, правду кажучи, мені не хотілося займатися тим, що вже написано. Я не люблю озиратися, бо все хочеться щось написати нове. І тут почалися якісь дивні речі. До мого ювілею, ну, я не люблю ювілею, тому що це забирає час. От. А потім починаються ці вітання. Ці вітання – це окрема тема, я на неї не буду про неї говорити, що таке вітання з ювілеєм. Особливо, коли начальство вітає. Ага. То, розумієте, раптом я дізнаюся, що видавництво «Либідь» готує Берестечко. Ну, мені це було приємно, тому що видавництво те радянське, тобто воно ж було український письменник, воно по-радянськи видавало, це було жахливо. І з того було піратське видання. Я дуже вдячна видавництву «Либідь» і директору, і всім, хто там працює, і також Сергію Якутовичу. Бо коли я чую ім'я Сергія Якутовича і згадую його батька, і ще періоду тіни забутих предків, я щаслива, я люблю такі династії. Знаєте, це в нашому політичному цирку, от, коли такі красиві династії, це ціле щастя. От, то вони видали Берестечко і поставили мене перед фактом. От, бачите, красива така книжка. Потім мені подарували, це ж видавництво, з Олею Богомолець подарували «Гіацинтове сонце». Я була вражена. Але це все якесь таке красиве, подарункове. От. А я ж звикла, знаєте, я не звикла ні до уваги, ні до гарних видань. От колись за радянських часів вони ж видавали тих, кого зараз всі забули, так вони видавали на глянцевому папері. А мене такі взагалі не видавали. Словом, це все дрібниця. Головне, що на якомусь високому рівні культури видавництво «Либідь» видало ці книжки, причому я на це не витратила ніякого часу. Вони самі, вони такі делікатні, я вам скажу. Культура стосунків така, що моя Оксана, по-моєму, не могла з ними розстатися. Це було от просто, ви знаєте, це ідеально, коли видавці тобі подобаються. Тому що, знаєте, оце на наших оцих, в нашій атмосфері, коли тільки чуєш, що все погано, оце негативне поле, розумієте, на якому нас примусили танцювати. Це ж страшно некрасиво. Ми ж, значить, нічого не вміємо, нічого не знаємо, ніхто нас не читає, от ми все позабували. Ви ж бачили, Оксана вам розповіла, що ми нагадали італійцям, що у нас Джан Франческо Рустичі давно відомий. Бо коли я у 80-х роках питала італійців, подивіться, що за скульптура стоїть на баптистерії. А вони піднімали голову і казали, справді, щось стоїть. Так, як ми пробігаємо повз свою історію, повз свою культуру, повз свою літературу, так і італійці пробігають. Не треба комплексу меншовартості. Зараз світ весь хороший, розумієте? Вони забули свого Джан Франческо Рустичі, от, а ми давно його знаємо, а у нас у Львові театр молодий давно ставив цей сніг у Флоренції. Ну так сніг, небо почуло, Оксана зійшла з перона, от, і сніг пішов у Флоренцію, який ніколи там не йде. Словом, і Ігор Хорош подарував їм їхній символ, теж сніг у Флоренції. Словом, це хочеться часом щось дуже красиво, хіба ні? І от раптом я чую, що видавництво «Либідь» і моя Оксана підпільно від мене готує якусь книжку. Тобто вони вирішили зробити Міні-вибране за принципом зовсім іншим, за принципом естетичним. Тому що поки я буду хронологічний там робити, а я його ніколи не буду робити, поки я тематичний не буду робити. Концепція не люблю. Розумієте? От, тут Оксануся говорила про концепцію цього видання. Я живу без концепції, розумієте? Я живу так, як мені, як я відчуваю, так, як я розумію, а концепцію це формують теоретики, хіба ні? От. І от я почула, що зовсім за іншим принципом готується книжка. Я думаю, Господи, а що ж мені робити? Це ж доведеться прочитати. А читати те, що я вже написала давніше, ну я не люблю повертатися. От. Ну, так влаштовано, я не можу повертатися. От. І думаю, що ж тепер робити? А у мене десь є такий вірш, та є такі рядки. Тра-та-та, значить, я всіх люблю, аби не заважали. І оце у мене, значить, я одмахувалась, одбоярювалась. І кажу, та ви давайте як хочете. І все це, знаєте, дійшло до того, що вони вже ж таки почали видавати. І я думаю, ну все, треба буде прочитати, що та Ліна Костенко, значить, написала в прошлому. От. А ви знаєте, я прочитала. От. Я прочитала, я побачила якісь там гарні речі, а також я побачила, і цей вірш ніколи не годиться, і цей вірш ніколи не годиться. То я їх викинула, на їхнє місце поставила щось нове, мені сподобалося. А я, як що-небудь новеньке, от, чи хтось зробить нове щось, чи я сама зроблю, я загораюсь і вже мене не відтягнеш від тої роботи. Я думаю, ух, та це ж можна добре так зробити. От, а ще ж видавництво почало, значить, бачиш, що я вже зацікавилась книжкою, видавництво почало натякати, та підкиньте хоч півдесятка віршів нових, що це таке. От, а мені нема коли. Потім я подумала, а підкину. Я почала підкидати туди-сюди, дивлюсь, півсотні віршів і підкинула. Це вже мене зовсім надихнуло, тому що це ж уже десь новинка якась є, уже на сьогоднішній день. Мені зробилася книжка актуальна. От, і, власне, і раніше ж у мене були осінні карнавали, такий цикл. Зимовий етюдник я пишу все своє життя. Отак просто йду і пишу зимовий етюдник. Бо я, крім музики, Мирославочка, я ще ж люблю живопис. От, у мене ж не збувся в мені художник. Я колись малювала, от, а потім, розумієте, не можна і те, і те, і те робити. Треба робити щось, що є твоїм найголовнішим твоїм. І ото я у віршах малюю собі потрошку. От, і дуже люблю природу, тим більше, що цей наш Чорнобиль, ви розумієте, він же вбив шматок України. От.
І я думаю, можна видати таку книжку, де немає альтернативи барикад. Оксана свідомо не поставила тих віршів, за якими мене ідентифікують. Ліна Костенко – це буде альтернатива барикад, це буде біль єдиної зброї, це, значить, буде про народ і так далі. А вона взяла і відібрала вірші, де щось таке людське-людське, моє і ваше. Чому я думаю, що моє і ваше? Річ в тому, що от я помітила, і навіть на цих презентаціях, які мені фактично дуже незвичні, з такої відлюдності раптом виходити на такі величезні зали. Я оце дивлюсь на вас, відпочиваю, я ж можу всіх побачити. От. А в Рівному чи в театрі Франка я просто лякаюся. От. Ну, а справді, тож, хоч казав Сергій Якутович, що я із лісу визираю, як рись, он, бачите, навіть оформили тут на тому, на обкладинці. Дивлюсь справді. А тут, розумієте, багато людей. Але я помітила ось що. І в тому ж Рівному, скрізь, де я буваю, отак люди тебе зустрічають, так говорять про всілякі такі важливі речі, все збиваються на яку-небудь політику, на сьогоднішній день. От. А потім отако раптом увечері починають цитувати. Так ви знаєте, що вони цитують? От десь побачили там в полях корів і кажуть, он корів розсипана квасолька, доганяє хмари у полях. Потім хуртовини айстр, що-небудь таке, я вас люблю, але про це не треба говорити. Тобто люди дуже людське цитують. І люди, у них в душі це живе. А наша політика, тобто політичний момент, завжди нам диктує які-небудь дражливі, страшні, неприємні емоції. А ви знаєте що? А якщо ми будемо переживати якісь дуже красиві речі, от, ви знаєте, що ми будемо сильніші. От нас на негативне поле заганяють, а ми будемо випромінювати самодостатність свого сприйняття зовсім інакшого світу. Тому що нащо нам нав'язали те, що нав'язали? От. Десь у мене є такі рядки, що були Геракли і Перикли, і не порнуха, а Парнас. Навіщо ми до всього звикли? Навіщо звикло все до нас? І оця незвичність, оце бажання зовсім інакше сприймати світ, мене навернуло до цієї книжки, і вже на останньому етапі я з великою повагою Навіть вийшла на контакт з видавництвом. От, правда, я їм накинула ті вірші, дещо там викинула і так далі. Я не знаю, Світлано, як ви пережили той день, коли прийшла від мене ця верстка, я не знаю. Я думала, що вони мене зненавидять. Я питаю їх по телефону, як вам там нічого. А вони такі спокійні і просвітлені. Розумієте, тому що коли ти людям адресуєш щось, якесь добро і щось красиве, своє сприйняття світу, вони ж тобі й собі відплачують тим же. Давайте обміняємося цією позитивною, красивою енергетикою, і саме цим ми будемо сильніші. Через те от така книжка вийшла, яку я все бачу вперше, от, дуже здивована і вдячна як Олені Олександрівні Бойко, вдячна Світлані Головко, то взагалі її подвижництво, вдячна вам, вдячна редактору Наталочці, яка мені дуже дошкуляла. От все хотіла якусь верстку мені, значить, всунути, я не хотіла її. От, я вдячна абсолютно, ну я вже не кажу про Якутовича Сергія, це взагалі моя якась така, знаєте, ніжність і любов давня. От, Дмитро Дроздовський недавня, бо він же дуже молодий. От. Але, знаєте, в його віці оце бути таким розумним. От, з ума зійти. От, я вам вдячна за те, що ви так вдумались в то все. От, я так розумно не вдумаюсь в свої вірші. Я пишу, а вони хай думають. Оксаночка, я вдячна тобі, що ти мене все-таки примусила якось прийти до цієї книжки. І дуже вдячна Мирославі. Це такий несподіваний мені подарунок. Бо йшлося про пори року Вівальді. Оксаноса навіть привезла той диск і все. Але десь от вони, це вони все вирішили.
На дорозі, да.
По дорозі вони вирішили, що треба щось дуже-дуже пронизило, талановито своє. От. І коли вони назвали Мирославу Которович, я здригнулася. Слухайте, що це виходить? Династії виходять. От, будь ласка, Сергій Якутович, будь ласка, Мирослав Которович. Знаєте, це магічні для мене імена. От. Ну, я не кажу, що ми з Оксаною теж трошки династія. Я ж так, я ж хотіла забезпечити еволюцію. От. Так що, ну, от таким чином і дуже вдячна цьому видавництву.
От. І прошу пробачення, що їм такий клопіт зі мною. Ну, Малковичу ще більший. Малкович сказав, що він хоче на Канари до того племені, яке пересвистується. От. Я теж часом хочу туди. Отак. Так що дякую вам всім за те, що прийшли. Мені приємно бачити якісь дуже привітні обличчя. Нарешті не... Я навіть не відчуваю, що це презентація. Я відчуваю це як зустріч з людьми, які мене розуміють і яких я люблю. Дякую.
Так, хтось просить слова.
Дякую. Ось, український. Ага. Дякую.
Український тиждень вітає Ліну Василівну.
Ага. Будь ласка.
Так, тепер переходимо до запитань.
Ну, ви знаєте, одну секундочку, розумієте, я прошу пробачення, я не чула там того диску, але мене привели в студію звукозапису, я не можу читати. В тому в Рівному я взагалі не знала, як я провела ту презентацію. Але ви знаєте, мабуть, повага до людей змушує взяти себе в руки, а хворіти вже потім. Дякую.